Яка, скажу я вам, краса мати ось таку зону комфорту, зону відпочинку. Це просто щось з чимось. Я вже подоїла, попоралася. Потрібно монтувати відео. Вийшла на свою скамеечку, намастила під спину дві ось такі подушки, обперлася об бильце, ножку поклала на третю подушечку. Тут у мене світить ліхтарик. Він, звісно, світить так <laughs> скудновато, тому що заплило. Ну, виноград. Виноград не дає йому ярче світити. Але така краса. І мухи десь поділись, мабуть, позасинали.
Заткни.
Мабуть, позасинали мухи. От що їм оце треба? Ні, мейме, мейме. О, галопом. Галопом побігли за відром з зерном. І я оце тут сидю, мух нема, вже комарів немає, слава Богу. А я взагалі ще не бачила, щоб масово були комарі, да? Так, коли-неколи де якийсь один комар. А так, щоб масово, ну, хоч уже і липень на дворі, но комарів немає. І яка красота сидіти отут та й монтувати відео на свіжому повітрі. Мікі охороняє. Да? Мікі охороняє, дівок не видно. Зараз вже будемо йти в хату, Вова почистив ухрюшок. Ой, ой, муха якась проснулася. Муха якась прокинулася, он прибігла по нозі побігати в мене. От яка муха в нас нагла. Ну, а на цьому будемо, напевно, що з вами на сьогодні прощатися. Да. Вихідні в нас вийшли, як завжди. <laughs> Все як завжди. У нас стабільність. Ні, ну трішки сьогодні був такий невеличкий нюансик, який мені трішки підпортив настрій, але Потрібно дивитися на життя, як хотіла сказати, положительно, господи. Положительно. Не знаю, не лізе в голову вже нічого. Ось. Брі наварила. Завтра будемо варити качоту з пажитником. Так що ще завтра хочу рулет кабачковий зробити, якщо встигну. Думаю, що встигну. З утра качотку поставлю. До обіду з нею розберуся, а після обіду зварю. Чи це не зварю, господи, зроблю кабачковий рулет. Ось так. Щось я дивлюся, так усі вирепетували за сулугуні на четверту лотерею, що записалося аж два бажаючих. Дівчатка, що так скромно? Більше ніхто не хоче, чи що, приймати участь у лотереї? Нащо ми їй тоді старт давали? Давайте там розкочегарюйтесь, залишайте свої коментарі, діліться відео. До речі, сторінку нашу в інстаграмі всі вже бачили чи ні? Ми завели нову сторінку в інстаграмі. Там такі класнючі фото, такі яскраві, насичені. Я не вмію, треба з кимось проконсультуватися, як ото вставляти в оце відео, саме, щоб на екрані був надпис, як ми підписані в інстаграмі. Є посилання на цю сторінку в описі до відео, до цього, до будь-якого. Під вчорашніми відео є й до цього. Якщо цікаво, натискаєте отам кнопочка «Ще», якраз під відео прямо відкриється вам опис відео, і там буде посилання на Інстаграм. Переходите туди і дивитесь наше портфоліо. Воно ще не повне, ще буде доповнюватися. От качоту з пажитником зварю, зробимо фотосесію, халумі поварю, зробимо фотосесію. Тобто все, що далі буду варити, будемо додавати до каталогу, скажімо так. Але там такі фото, закачаєшся. Навіть ті, хто не люблять сири, дивлячись на ці фото, плямкають. <laughs> Все, на цьому, Боже, ото з вами побалакала, розповіла, як файно тут лежать і монтувати відео. Ні, ну дійсно файно. На цьому буду з вами прощатися. Всіх вас міцно обіймаю, цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па! А ваша Міма буде тепер загружати відео на YouTube.